Доброго дня всім. Да, так, а історія з Сашкиною машиною така, що машина простояла півроку в Будапешті, поки Саша була в Греції з сином. Потім на цій машині вона поїхала назад у Київ, але перед цим, да, поміняли олію, поміняли фільтри, <laughs> притом знайшли під капотом купу листя, знайшли трупік якоїсь тваринки, якої не доїли миші. Тому, коли машина приїхала у Київ, вирішив провести чекап по повної машини. Повіз на сервіс, да, і знайшли, наприклад, том, що треба поміняти гальмівні колодки. Вони ще не стерлися, але ерозія за ці півроку майже зруйнувала їх. Отож, якщо ваша машина дійсно довго стояла, зараз на багатьох СТО проводяться осінні акції з комплексної перевірки автомобілів, тому, будь ласка, не нехтуйте безпекою вашої родини. Дякую, всім пока.